Почуємо думку Арсенія Яценюка, який був прем'єр-міністром України під час російського вторгнення до Криму у 2014 році. Зараз він є головою Київського безпекового форуму. Арсеній Яценюк, дякуємо, що приєдналися до нас. Наскільки ви поділяєте оптимізм пана Зеленського? Поперше, я поділяю думку президента Трампа. Ми можемо виграти цю війну. але дозвольте додати до його заяви. Він сказав, що Україна виграє цю війну за підтримки Європейського союзу. Він, мабуть, пропустив із сполучених штатів. Тож це вербальний розворот на 180 градусів. Це правда, і це не те, чого очікував Путін. Але зараз Путін уважно стежить за тим, чи буде такий вербальний розворот підкріплений дуже рішучими діями. Слова мають значення лише в тому випадку, коли вони підкріплені. Сміливими і рішучими діями тому очікую, що президент США вирішить надати Україні додаткову безпекову підтримку, накласти вторинні санкції на Росію та тих, хто допомагає ГРФ обходити санкції, що США залишаться сильними і об'єднаними з європейським союзом. Подивіться, НАТО і США це справжні суперсили у світі з найпотужнішою армією на землі. З найпотужнішою економікою, з величезним населенням, з передовими технологіями проти назвою і Росія, економіка якої менша за техаську. А ми розмірковуємо над питанням: зможемо ми перемогти чи програємо? Ми можемо перемогти, і ми маємо перемогти. Ви говорите про ці зміни, про те, що за словесним розворотом мають настати конкретні дії? Багато хто скаже, що Дональд Трамп схильне погоджуватися з останньою людиною, з якою спілкувався? Чи не може бути так? Останньою людиною був Зеленський. Тож я сподіваюся, що він погоджується із Зеленським. Люди кажуть, що може бути ще один вербальний розворот, коли Дональд Трамп наступного разу розмовлятиме з кимось про російським і можливо знову пристане на бік Путіна. Наскільки ви впевнені, що це сп? Правда, значні зміни. Впевнений, що це відповідає інтересам національної безпеки США допомогти Україні перемогти у цій війні. Впевнений, що Трамп не хоче бути приниженим Путіним. Адже Путін вже обдурив Трампа в Анкориджі. Він не пішов на жодні поступки, але отримав все, що хотів. І я твердо вірю, що Трамп усвідомив. Така гра з ним працює проти нього самого. США чекають проміжні вибори, і, як бачимо, більшість американців, як демократи, так і республіканці, досі підтримують Україну. Отже, коротко кажучи, допомогу Україні відповідає інтересам національної безпеки США, а також політичним інтересам Президента Трампа. І Я вірю, що він піде цим шляхом. Тож ви вважаєте, що президент Трамп усвідомив, що його обдурив президент Путін? Але чому в такому разі ми ще не побачили тих дій, яких ви очікуєте? А те, що ми очікуємо побачити, адже після такої потужної заяви світ уважно стежить за тим, як вчинить президент Трамп. Якщо дій не буде, це серйозно знецінить слова Трампа. А це матиме катастрофічні наслідки для його репутації та репутації Сполучених Штатів. але це не є метою президента Трампа. Тож сподіваюся, що він хоче отримати Нобелівську премію, не таку, яку отримав Кісінджер за В'єтнам. Іншу Нобелівську премію, коли Україна отримає тривалий, справедливий і чесний мир. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України та голова Київського безпекового форуму, дуже дякуємо за розмову. Дякую.